І 12-те. Газета «Правдошукач». Юрій, будь ласка.
Багато людей в Києві кажуть, що на старті вашої кар'єри вам дуже допоміг Володимир Бондаренко з партії «Реформи і порядок». Але ви, як той Іуда, перебігли від Бондаренка до Черновецького за 30 гектарів землі оціночною вартістю десь 40 мільйонів гривень. Скажіть, чи мучить вас совість? Як комфортно ви почуваєте себе в більшості Черновецького в Київраді?
Дякую за надзвичайно цікаве підготовлене запитання, разом, мабуть, з Бондаренком. От, зразу поясню. По-перше, оціночна вартість цієї землі забирайте. Беріть, я готовий 40 мільйонів, які ви внесете за цю землю, віддати на будь-який там благодійний фонд. Тому що, по-перше, ця земля не моя, а це земля киян, яка знаходиться в оренді. І оренду плату я сплачую щомісяця. Причому не тільки я, а вся організація. Це по-перше, щоб ви просто розуміли, про що йдеться. Друге, що стосується пана Бондаренка. Ви особисто бачили його вклад в мою політичну кар'єру. Єдиний наш зв'язок, те, що мій виборчий округ знаходився на території його виборчого округу як депутата Верховної Ради. І коли я обирався, я ж закінчу, і коли я
Ви хочете сказати, що він не допоміг вам влаштуватись на роботу в банк «Фінанси і кредит»?
поясню ще раз, я в банку «Фінанси і кредит», мій шановний професійний журналіст, ніколи не працював. Це раз. По-друге, я влаштувався на роботу в АО «Фінанси і кредит» на посаду експерта по рекламі. І коли я прийшов туди найматися, а мені дуже треба була робота, бо мені вже важко було вночі підмітати або розвантажувати вагони. Хотілося щось такого вже більш, хоча б, щоб дощ не капав. Так коли я прийшов на цю співбесіду, то там сиділи люди, яким я чесно сказав, я в рекламі нічого не розумію. Але я навчуся і через рік продемонструю, що я це зробив. І, до речі, в 93-му році рекламна компанія АО «Фінанси і кредит» була визнана спілкою рекламістів України як одною з найбільш успішних. Тому Бондаренка тоді, в 92-му році, я не тільки не знав, я думаю, що і він не знав ні мене, ні працівників АО «Фінанси та кредит». Тому це повна нісенітниця.
Ви пишете, що ви представляєте інтереси народу і пишете: ситий голодного не розуміє. І олігархи, і політики, які витрачають три наші пенсії тільки на один обід у ресторані, ніколи не створять справедливу соціальну систему в Україні. Я хочу зацитувати новину інформаційного агентства «Уніан». У суботу Олександр Пабат був помічений на автомобілі Morgan Aero 8. Він припаркував його на початку вулиці Грушевського, а сам з подарунковим пакетиком сховався в ресторані «Дольче». Це ресторан на вулиці Грушевського, де одна скибка хлібу коштує кілька десятків гривень. І ви казали про 50 олігархічних сімей. Скажіть, ваша сім'я давно в цьому списку?
Дякую за володарювання Київської міської ради. Тільки ви визначтеся, хто ж там все-таки керує? Черновецький, Бондаренко чи Пабат? Це перше. Друге. В мене є, справді, Morgan Aero 8, є. Але, правда, він не куплений в салоні. І навіть не куплений в другі руки, а куплений він в тому стані, коли людина, яка його придбала, спочатку він дружині собі його хотів, Подарувати. Спочатку він виїжджав з своїх воріт, розбив перед, а потім заїжджав і розбив зад. І тому те, що я отримав, це була купа металобрухту. І ми декілька років його створювали. Так? І а що стосується ресторану «Дольче», так, був я в цьому ресторані з подарунковим пакетом.
Тільки дуже коротко, час добігає кінця.
Я привітав там одного з своїх товаришів, привітав його з днем народження, подякував і поїхав далі займатися своїми справами.
Пане Юрію, чесно признайтеся, звідки ви знаєте, скільки там коштує хліб?
Коли готував до сьогоднішнього ефіру?
Я, на жаль, не був в ресторані «Дольче», але я був на його сайті.
Але ви можете оцінити слова Пабата тепер.
Ви багато цікавих речей кажете. Ви намагаєтесь принизити інших політиків і просунути себе.
Я ніколи нікого не принижу. Чекайте, оце принципова річ.
Почекайте, полеміка, колеги.
Якщо десь було приниження жодного політика, то, по-перше, я хочу вибачитися, а
Я вибачаюся. А клеїти наклейки на чужі бігборди – це не
Юрію,
по-друге,
приниження.
пане Юрію,
це не є, пане Юрію, розумієте, моєю метою, на відміну від вашої. Тому краще готуйтесь до ефірів, менше спілкуйтесь з Бондаренком, від цього вам буде тільки користь.
Я ставлю одиниці, тому що не почув ні слова правди і
колеги, мені відповідь Пабата сподобалась. Голосуйте, як підштовхує вас совість. Це 12-те останнє запитання буде. 23 бали, разом 264. Привітаємо кандидата в президенти Олександра Пабата. А тепер дивимось на турнірну таблицю української рулетки. Отже, Анатолій Гриценко, Василь Противсіх, Михайло Бродський, Інна Богословська, Олег Тягнибок, Сергій Ратушняк і Олександр Пабат 264 бали. Ще раз привітаємо.
Дякую вам.